Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як без втручання комп'ютера перевести милі в кілометри, галони в літри та фаренгейти у цельсій. Це все покажу на моделі Chrysler двісті американського виробника. В більшості моделей потрібно вже комп'ютерне втручання. В цьому зробили простіше. Тобто, ось зараз покажу вас, у нас є ще шістнадцять і дев'ять галонів на сто миль показує. Та пробіг у нас ще показує, що залишилось на сорок шість миль бензину. Тобто, щоб змінити у нас, щоб вам показувало швидкість в кілометрах, все дуже просто. Кнопка ОК, нажимаємо і все. У нас зараз кілометри за годину. Щоб змінити пробіг в милях на кілометри та галони, переходимо на ось цей комп'ютер, так можна сказати, екран. Є у нас кнопка More, більше. Нажимаю її. Settings. В цьому меню вибираємо Display, Units. Третє. Є в нас метрична та американське вимірювання. Точніше, європейське та американське вимірювання. І нажимаємо Metrics. Metric. Виходимо. І як бачите, вже в нас показує Цельсій. Переходимо на основний екран. Показує сто шістдесят тисяч п'ятсот дев'яносто три кілометри пробіг, тринадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів і п'ять градусів Цельсія. Це вже все в нас переведено. Ось показує вже, що в нас залишилось бензину на сімдесят чотири кілометри, тринадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Останнє, що взяло в цьому автомобілю. Зазвичай тринадцять, дванадцять і дев'ять показує, що в мене бере бензину.
І ось таким чином можна перевести всі показники. Як на мене, в цьому автомобілі зробили це досить гарно. Не потрібно підключати комп'ютер, не потрібно платити, як завжди, за послугу. Чому не зробили у всіх американських автомобілях так само, не можу вам сказати. Але, на мою думку, це досить така гарна річ, що можна перевести. Ось таке невеличке налаштування, можна сказати. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.